Привіт, мої любі, привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму україномовному каналі Елеонора Таро 2. Не випадково в мене сьогодні Кузя такий з національною символикою українською, бо я отримала нарешті колоду Таро "Слава Україні!". Дивіться, яка вона коробочка така. Це дещо неймовірне. Я захотіла разом з вами її відкрити, бо відчуваю, будуть шалені враження від неї. Звичайно ж, можна буде робити розклади і на ситуацію в країні. Можливо, я небагато робила, але це не значить, що я нічого не робила у стосунку наших ситуацій. Але про це я не завжди кажу, виставляю на загал. Передбачення — це одне, а підсилення і таке інше, і різні ритуали — це геть інше. Це я так кажу. Хто чує, той почує. Так, ну тут коробочка цікава, я думала, буду якось там нігті свої дерти, ламати, але не доведеться, бо я так розумію, що вона просто висувається. Це дуже зручно, трошки підсобила собі. О, ну дивіться, які тут рубашечки у цих карт. І так, о, зразу вже вражаюче, такі крупні такі картинки. Дивіться, по-моєму, англійський текст тут. Так, старші аркани йдуть. Так, шостий старший аркан, цікавий тут. А, вибачаюсь, це шестерка Wands, це ж жезли в нас, так? Да, тут дещо дуже цікаво. Тут квіти замість Wands, це жезли і квіти. Мабуть, що стебла замість жезлів. Wands, Wands – це жезли. Дивіться, який тут король жезлов, такий у вишиванці. Я просто, в мене емоції зашкалюють. Так, дев'ятка жезлів, тут якісь вежі. П'ятірка жезлів, знову квіти, квіти, які в нас в Україні. Дивіться, туз, Ace of Wands.
Дивіться, який Ace of Wands. Ой, <laughs> вибачте, туз жезлів. Туз жезлів, я забула, що не всі ще розуміють, можливо, англійську, але дуже сподіваюся, що вже багато хто розуміє. Wands – це у нас жезли, Ace of Wands – це туз жезлів, знову представлений квітами, соняшниками, так? Дивіться, Five of Cups, п'ятірка чаш. Так, ми з вами тут навіть повивчаємо англійську і українську, хто ще навіть цього не зробив. Ай-яй-яй, звичайно ж, хто українець і не <laughs> хто вважає себе українцем, принаймні, і не вивчив українську, не спілкується ще. Що можна сказати? Намагайтеся, принаймні. Ace of Cups. Так, це в нас вже туз, вибачте, чаш, туз чаш, келихів чаш. І що тут в нас глечики? Тут чаші у нас такі. Ну, це можна розглядати нескінченно. Тут мені подобається рубашка. Напишіть у коментарях, подобається вам така рубашка? Чи як сорочка, да? Навіть українською. Сорочка в карт. Хоча ми звикли, що рубашка, але ж можемо. Так, хочеться їх вже потасувати. Я навіть це чисто так інтуїтивно зробила, можливо, так і потрібно. Так, це для того, щоб мечі подивитися нарешті. Ну, я так і думала, до речі, що мечі тут будуть у вигляді якоїсь сучасної якоїсь зброї. Дивіться, п'ятірка Swords. Так, взагалі мечі, але тут такі, <laughs> дивіться, роздивіться уважно, що тут. Тут дрони, так? Тут що тут тепловізор? Я навіть не все знаю із сучасної зброї. О, ну дивіться, яка тут Ace of Swords. Подивіться. Батьківщина, мати, да? Ненька наша у вигляді нашої статуї. Да? Дуже гарна, дуже гарна, дуже гарна колода. Так, ось україночка, восьмірка кубків. Така зверху тримає Відро з водою, четвірка кубків, така ось глечики і такі порцеляни. King of Cups, дивіться, який летить гелікоптер, да, над ним і посміхається з караваєм. Щедрий, дуже щедрий українець, як і всі ми, українці. Page of Cups. Так, а Page це в нас цей паж, King, Knight of Cups, лицар, лицар кубків. Угу, той, що пропонує кохання, так, пісні співає. Ось така україночка, двійка кубків. Ох, яка шестірка кубків. Так, такий, значить, чайничок, так. Десятка кубків, така гадзиня. Ось, Queen of Cups. Дивіться, яка королева кубків. Гарна, гарна. Всі неймовірно гарні картинки. Дуже з великим задоволенням буду працювати з цією колодою. Ви пишіть мені, дорогенькі, у коментарях, на які теми подивитися, які питання. Саме чітко пишіть питання. Вибачте, трохи шумно у нас офісні тут коридори, люди не в своїх кабінетах, а шумлять саме в коридорах. А, ну там ще дітки є. Так, тройка кубків, дивіться, яка гарна. Так, трошки не вистачає вже пам'яті. Ну, зрозуміло, ще будемо розглядати, коли я буду робити таро розклади. Це так, вступний такий перегляд. Четвірка жезлів. Так, і знову квітка. Все запам'ятали, що жезли в нас тут представлені як квіти. Дуже-дуже гарно. О, це хто? Богдан Хмельницький, мабуть. Всі тут гетьмани, полководці. Я навіть не всіх, мабуть, що знаю і не підписано. Я думаю, що в книжечці прочитаю. Так як я при вас відкрила колоду, то я ж, звичайно, ще книжку не вспіла прочитати інструкцію. Семірка жезлів. Так. І ось, дивіться, яка жовто-блакитна, жовті колосся, блакитне небо, трійка жезлів, звичайно ж, такі квіти, колосся. Дивіться, господар, газда, да?
The Moon. Тут хтось, ну, це я навіть розумію, що хто в луні і в кого затуманений розум, це не наш вояка, я так розумію. Напишіть, якщо я неправильно трактую. Але я так вважаю, що цей затуманений розум — це не в нашого військового. От, яких-то марних уявах хтось. Так, дивіться, як велично десятка пентаклів. Це справжня наповненість, таке велич така, велич наших храмів. Queen of Pentacles, також наша така гарна господиня, газдиня. Ну, в общем, таким чином будемо ще переглядати. Дивіться, який цей наш силач український. Боже, і забула, як же ж його Іван, по-моєму, його звати Іван, як його по батькові, прізвище, вибачте. Напишіть у коментарях, хто пам'ятає, хто це. Ну, це силач, це сама сильна людина у світі була, але забула його прізвище. Так, ну тож добре, пишіть, мої любі, як чи сподобався вам цей перегляд, розпаковочка, і будемо працювати.